Вітаю вас, мої прекрасні Терези! Вітаю вас з вереснем. Нарешті Меркурій перестав з нами гратися і все вже налагоджується. Тому прогноз Таро для Терезів на вересень запрошую. Чим буде починатися ваш місяць вересень, Терези? Вау! Професійно. Карта майстра. Вісімка. Підождіть, це сімка. Все одно професійно, бо сімка ми вже ось-ось і будемо збирати врожай. Ну, а ми будемо наприкінці, у нас починається у Терезів день народження, і ми будемо збирати врожай, подарунки, усі приємності цього життя. Тому сімка пентаклів говорить про те, що, можливо, ви отримаєте звістку про те, що у когось хтось народився, або хтось завагітнів, або ваш проєкт особистий вже ось-ось і народиться. Ну, тобто ви будете його вдосконалювати. Також буде премія приємна, гроші будуть. Далі. Дев'ятка жезлів. Ну, слухайте, це не те, що буде у вас багато роботи. Ну, це кульмінація. Ви запалите, що називається, настільки, що вам захочеться поставити щось, щоб від вас отпугивало, наоборот, <laughs> когось. Ну, тобто дуже багато буде роботи, але ви справитесь, ви на своєму місці, ви підходите вже до кульмінації, це дев'ятка жезлів, буде гаряче, буде десь навіть важко фізично, будете пітніти, але ну, ви дійдете, ви ж знаєте, про що ви живете своє життя. Дев'ятка жезлів – це кульмінація, ви створите те, що ви хочете. Ви вже доходите до завершення. Наступна колода. П'ятірка пентаклів. Таке враження, що ви захочете щось купити, а вам не вистачить коштів. Або ви не можете отримати кошти від кілясь, не вистачає. Ну, тобто, це якесь таке скрутне становище, криза, що називається в грошах.
Будь ласка, пам'ятайте про те, що ви не жертва, навколо дуже багато можливостей, підніміть тільки голову. Бачите, люди йдуть бідні, думають, що вони жертви ситуації, а навколо є люди, є кому запропонувати свою роботу. Є вітражі, бачите, в грошах. Тобто навкруги багато можливостей, треба це бачити і креативити. П'ятірка завжди нас спонукає на розвиток, на те, щоб щось передивитися в своєму бізнесі. Ну і також, не купуйте те, на що ви зараз не можете собі дозволити. Це просто. Вкладайте в те, на що можете зараз. Далі. Все буде добре. Паж пентаклів. Ну, по-перше, паж, який тримає пентаклі, це люди з подарунками. До вас будуть приходити, писати вам, вітати вас. Ну, у когось, можливо, наприкінці день народження вересня. Тому готуйтесь, що ви будете отримувати приємні повідомлення, подарунки, а також це шанс почати щось нове, можливо, це пропозиція вам, якась така цікава, яка в подальшому, ну це, знаєте, це як в вас вкладають кошти, або вам пропонують вкласти кошти, і потім ви отримаєте дивіденди, тобто ви будете збагачуватись. Тому це гарна може бути пропозиція. От ви ходили, дивіться, от ви ходили як бідний, а вам так хоп, і люди якісь принесуть пропозицію. Наступна колода. Щось вам запропонують. Вау! Карта зірки. Старший аркан. Можливо, ви будете зіркою, ви будете десь, можливо, співати, десь декларувати про свій бізнес, про себе. Це карта презентації, і ви будете відчувати себе зіркою на сцені. Можливо, з'явиться така нагода. А можливо, ви підете на концерт зірки. Знайте про те, що саме в вересні ви відчуєте, що ви на своєму шляху, тому що це карта надії і зірка, ваша зірка, планета, в кого ви віруєте, Бог, освіщає вам путь, та? Ваш шлях зірка вам висвітлює. Тому знайте, що ви обдаровані, талановиті, і ви можете, ви маєте право сяяти в цьому житті. Дозвольте собі в вересні бути зіркою.
Вау. Король Пентаклів, спонсор або це чоловік, вам допоможе світити дуже яскраво. Ви можете зустріти короля, він дуже впевнений в собі. Це такий, знаєте, меценат, бізнесмен, людина з грошима, людина знає собі ціну, знає ціну усьому в цьому житті. Людина таких знаків зодіаку, як, ну, земна людина. Це тілець, потім у нас хто? Земні. О, Господи, що ж так вилетіло-то? Тілець, Терези – це повітря, потім скорпіони, потім стрільці вогняні, козироги, Господи, що ж я про вас забула. Козироги і третій знак – діви. Бачите, ну це Меркурій ретро, це трошки підвисає мозок і нічого страшного. Терези, тому не переживайте, якщо ви ось тут переживали стосовно грошей, ось тут все налагоджується. Зовсім. Поруч люди, і клієнти можуть бути такі, і співпартнери, і ви можете себе таким відчувати, такою, навіть якщо це король. Ну, тобто ви володієте ситуацією, своїм бізнесом, ви знаєте, куди ви рухаєте, скільки що коштує, і ну, ви себе відчуваєте багатою людиною. Далі, бачите, тільки казала, отут ви куєте навіть свої гроші, куєте своє щастя. Це вісімка пентаклів, це карта майстра. Ось так виглядає майстер. Ви майстер в своїй справі, ви майстер свого життя, ви знаєте, куди ви рухаєтесь і як, яким чином. Ви вже навіть маєте свій почерк і свій лейб, знаєте, ну, тобто бренд. Ви вже, ну, вас видно як бренд, ви вже відрізняєтесь від інших як людина. Тому я вам раджу ось тут знати про себе. Просто знайте, пам'ятайте, що ви майстер своєї справи. І нехай ваша самооцінка просто злітає в рази. Наступна. Ну, а тут, знаєте, треба відпочити. Тут дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів, ну тут, бачите, навіть жінка лежить, вона, ну, вже зморилася. Ну, ви так, слухайте, працювали. Ну, це дуже працювати багато по вісімки пентаклів. А ось тут треба вже, ну, відпочити. Дев'ятка мечів говорить про, ну, недоспані очі, ночі, про те, що ви втомилися, про те, що треба зупинитися і, можливо, навіть звернутися за допомогою, можливо, буде боліти голова навіть. Але це дев'ятка, це кульмінація, ось-ось і завершиться щось важливе в вашому житті. Можливо, ви щось пишете, якийсь проєкт, книгу, і ви вже втомилися. Але, ну, не дуже переживайте, не вболівайте, дбайте, будь ласка, про себе, звертайтеся вчасно за допомогою. І остання колода Терези, ну, імператор. Усе буде добре, більше ніж. Ви відчуєте себе імператором свого життя, господаркою. Ви знаєте і дбаєте про свої кордони, про все, що ви називаєте своїм. Імператор ще говорить про те, що, можливо, вам може допомогти ваш чоловік або людина, яка має статус, ну, тобто на державній службі. Імператор, ну, знаєте, ви відчуєте себе в житті, навіть, знаєте, у вас імперія з'явилася, ось так. Це може бути і сайт, можливо, свій бізнес, можливо, ви задумаєтеся про розширення. Ну, це про, знаєте, володіння ситуацією, своїм життям, бізнесом, імперію створювати, знаєте. І це, ну, досить така серйозна, потужна карта і має вагу в соціумі. Конкретна така, стабільна. Остання карта, але буду витягувати ще, бо не хочу завершувати такою. П'ятірка жезлів говорить про те, що буде гаряче. Гаряче в якому сенсі? Ну, можливо, конкуренція, можливо, якісь палки в колеса, спірна якась ситуація, і, можливо, ви виходите на інший рівень своєї праці, своєї роботі, своєму проєкту, і вам ось-ось і треба вийти на інший рівень, вийти, але ну, не хочеться завершувати ваш вересень в такій карті. Хочеться ще витягнути одну карту. О, все буде добре. Ви, якщо з чимось не справляєтеся, у вас багато, наприклад, 5 нового чого у вашій роботі, то, будь ласка, просто найміть людину, яка вам пояснить. Це може бути молода людина, ну тому що зараз все швидко розвивається і ми не можемо все знати і все встигнути самі. Тому, будь ласка, звертайтесь, і вам допоможе досить приємна людина молода.
А це також може бути звістка від дитини. Може, ваша дитина це знає, що вам не вистачає. Ну, тобто, все вирішиться комплементарно і приємно при зустрічі, бо це ну, запрошення на побачення, можливо, буде, розумієте? Тобто все, звістка буде приємна. Тому ось так дивлячись просто вже на весь розклад, на ваш прогноз Терези, ну, мені подобається все як в житті, все по-різному, і багато приємних речей, і багато де треба подумати, і зупинитися, і праця, і гроші, і чоловік. Ну, тобто, будьте щасливі, Терези. Люблю вас, обіймаю. Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози і чи корисно це для вас. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.